Всім привіт! Це канал Taxi Dnipro. Дімас на зв'язку. Субота, одинадцяте жовтня. Розпочинаю свою роботу в таксі. Друга година дня. Прийшло мені замовлення їхати в центр. двісті тридцять гривень за десять і сім кілометра. Подаюсь от на Савкіна вісім. І поїдемо в центр. Виконав перше замовлення, двісті тридцять гривень було налічка, дівчина дала двісті п'ятдесят, все чудово. Є перший чайок, двадцяточка. Так, зараз пауза, їду в магазин на Короленка, заказав собі радіатор печки, бо одна сторона щось права дує холодним повітрям, а ліва теплим. Це ще в тому році таке було, я так і не поміняв тої зими. Вирішив зараз, поки що не так холодно, замінити радіатор печки. Думав завтра поміняти, хлопець там мені готов поміняти, но я згадав, що антифріз-то я не купив. Антифріз я не купив. Може, зараз в магазині подивлюсь, якщо в нього є. А з сьогоднішнього дня в Уклоні для мене комісійна програма. Без комісії сто замовлень. Так що буду по дальнячкам старатися. А там подивимось, як пойдет. Без комісії це, конечно, набагато краще, ніж з комісії. От в цьому магазині на Короленко тридцять сім я часто купляю якісь запчастини, якщо треба. Ціни доволі, доволі гарні. Дешевше, ніж будь-де. Ну, не, может, не будь-де, но дешевше, ніж в інтернеті. Магазин запчастин з Кореї. Така жовта вивіска. Все, скупився в магазині. <clears throat> Купив і радіатор печки, і І антифріз, концентрат. Прийшло мені замовлення по комфорту, включив я ланцюг, виключив стандарт і доставку, оставив тільки комфорт і бізнес. Прийшло по комфорту триста три гривні за дванадцять і вісім кілометрів, подача, правда, один і вісім, хоча я ставив один і шість. Е, На Лівобережний, на проспект Міра поїдемо за триста три гривні. Виконав замовлення по уклону, триста три гривні, привіз на проспект Миру. І відразу прийшло мені замовлення по он-таксі. Я його прийняв з каравана на клінічну лікарню номер шістнадцять на Богдана Хмельницького по бізнесу чотириста три гривні за тринадцять кілометрів. Так що щас забираю Дмитра з каравана і їдемо на Богдана Хмельницького. Виконав замовлення по онтаксі чотириста три гривні по безналу. І прийшло мені відразу наступне вже по уклону, по бізнесу з Пилипа Орлика сімнадцять А їхати на Яворницького двадцять шість. сто вісімдесят дев'ять за, за пару кілометрів. Тьфу ти. За п'ять кілометрів. Так, а тут ДТПшка, щось он куча поліції. Спринтер в стовп в'їхав. Щось сьогодні субота, а Д Т П багато. Вже три Д Т П бачив. Це третє. Чи вони взагалі з поліцією поцілували? Та ні, в стовп в'їхав. Ухилявся від поліції, в'їхав в стовп. Не знаю. Виконав замовлення, дівчину привіз, там трошки простоя, вийшло сто дев'яносто дев'ять гривень по безналу. І зараз час сорок я вже працюю, сімсот три замовлення по уклону, одне по онтаксі виконав, сімсот двадцять по уклону каса і триста сорок по онтаксі. Ну, триста сорок це якщо без комісії. Ітого тисяча шістдесят гривень вже менше, ніж за дві години каса. Нормально? Нормально. Працюємо далі, чекаємо далі. один і чотири радіус, комфорт бізнес, ланцюг. Чекаємо. Прийшло наступне замовлення з Яворницького сорок вісім на Канча, на Камчатську шістдесят чотири. Комфорт сто шістдесят один за п'ять кілометрів. Подача один нуль вісім.
Блін, забирати їх, конечно. Забирати їх, конечно, неудобне місце. Дуже неудобне. Надо буде прозвонити. Бо сразу за перехрестям з Грушевського. Так що поїхали, сто шістдесят один за п'ять на Камчатську. Вже їду за наступним пасажиром. сто п'ятдесят п'ять за три і три кілометра замовлення з Львівської десять на робочу сто п'ятдесят вісім по бізнесу. Так що працюємо. Все чудово поки що складається. Трошки більше двох годин, каса вже тисяча двісті сорок гривень. Огонь вообще. Реферальна програма від Уклона. Можеш запросити друзів, які ще не зареєстровані в таксі в Уклоні, хочуть спробувати підзаробити, заробити. Я пригласив на тому тижні знайомого. Він по моїй реферальній ссылці зареєструвався, е, виконав десять замовлень. Я отримав бюджетних триста гривень, з яких списувалась комісія. Тобто на триста гривень я їздив без комісії, поки вони не закінчились. І він теж отримав триста гривень е, бюджетних на комісію. Так що у кого є знайомі, які хочуть спробувати попрацювати в таксі, не нехтуйте реферальною програмою і получите триста гривень на комісію. Нарешті прийшло мені замовлення, я вже ланцюг виключив, включив фільтр, стандарт включив і доставку. А прийшло по бізнесу з робочої шістдесят п'ять на Яворницького сто п'ятнадцять.
сто п'ятдесят вісім за три з половиною кілометра. Простояв я тут, не знаю, вже, не на годину, не менше. На цій робочій. Так що їдемо тепер, їдемо. З задоволенням їдемо за Іриною і повеземо її на Яворницького сто п'ятнадцять. Ось я і на Побєді виконав замовлення двісті двадцять гривень за десять кілометрів. Хоча вийшло дев'ять кілометрів, я поїхав через центр, а не через набережну. Стандарт був двісті двадцять гривень. Подача там двісті метрів. Так що, о, щас я отут припаркуюсь, постою у дворі. Все, парканулись і чекаємо наступний стандарт. Стоїть фільтр від ста двадцяти гривень. Обичний простий фільтр. Наступне замовлення прийшло по комфорту. Сенатор. Плюс зупинка. Наступне замовлення прийшло по комфорту за сто дев'яносто сім гривень. шість і вісім кілометра їхати з Космічної п'ять на Акінфеєва дванадцять Б. Так що їдемо за Марією і поїдемо в центр. Наступне замовлення прочекав хвилин п'ятнадцять. Прийшло на Тополь комфорт. двісті п'ятнадцять за сім і сім кілометра, подача вісімсот метрів. Поїдемо з Соборної на Запорожське шосе сорок.
Ось я і на Тополі відвіз дівчину на Запорізьке сорок. Шикарна дівчина така. І чекаю наступне. Знов виключив стандарт доставку по, по ланцюгу. Чекаю. Крута. Чомусь постійно в Ліму улітаю, в Перу. Хоча повітряної тривоги немає, але... Але... Збивається навігація. Прийшло нарешті замовлення, хвилин десять-п'ятнадцять почекав. По комфорту. Ё-моё. Та їдь уже. З ЖК Щасливого на Лабораторну сімдесят сім. сто вісімдесят дві гривні за чотири цілих сім десятих кілометра, ну подача, правда, один і вісім. Так що їду за пасажиром на ЖК Щасливий і потім на Лабораторну. Так, привіз на Лабораторну хлопця, сто вісімдесят дві було, дав двісті. Відразу мені прийшло замовлення з Ніла, е, з Ніла Армстронга на Тополь знов. На Запорожське шосе п'ятдесят шість. Привіз хлопця по бізнесу. сто вісімдесят було, теж дав двісті. Зараз заїду на заправку, в туалет треба сходити. І працюємо далі. Нарешті прийшло замовлення мені в центр, ще й бізнес. триста двадцять п'ять за десять з половиною кілометра. Подача, правда, почти два кілометра. З Наукової п'ятдесят чотири А на Old Pal. На Січових Стрільців. В общем, їдемо в центр. Верніше, їдемо за Дарією на Наукову, а потім в центр. Так, ось я і в центрі. <clears throat> Виконав замовлення по центру і, мабуть, поставлю додому. сім годин вже катаю. Мабуть, треба фільтр додому. Прийшло мені замовлення додому. триста дев'яносто п'ять за одинадцять і три кілометра. Бізнес. один шістнадцять коефіцієнт. чотири і сім, правда, рейтинг і менше п'ятдесяти поїздок. І воно висіло спочатку по стандарту, тепер по бізнесу. Ну що ж, поїдемо по бізнесу.
Привіз хлопця на Савкіна, і я вже на стоянці підвожу підсумки сьогоднішньої суботи. Пропрацював сім годин сорок п'ять хвилин. Каса по уклону тринадцять замовлень, середня вартість тридцять чотири за кілометр. дві тисячі вісімсот вісімдесят три каса. Це без комісії я працюю. І триста сорок гривень одне замовлення по он-таксі. Плюс п'ятдесят п'ять гривень чаюха. Загальна каса три тисячі двісті сімдесят вісім. Проїхав я сто двадцять два з половиною кілометра. Ну, будемо рахувати сто двадцять три на п'ять. дві тисячі шістсот шістдесят три гривні. Це чиста каса без витрат на пальне. Поділити на сім сорок п'ять, це триста сорок три гривні за годину. Така от вийшла сьогодні робота. Якщо б, звісно, я з комісії, то було б ще на п'ятсот вісімдесят чотири гривні менше. Було б двісті сімдесят дев'ять. І це було б на двісті шістдесят вісім гривень за годину. Как би не фонтан. Розпочалось все дуже добре. Декілька замовлень я зробив за дві години. Там каса вже була тисяча триста. Потім була пауза, простой, ожидання. І от що маємо, то маємо. Отак от сьогодні попрацював. Всім, кому сподобалось відео, поставте вподобаєчку, напишіть якийсь коментар. Підпишіться на канал, хто не підписан. Всім гарного вечора, тихої ночі. Завтра поїду міняти радіатор печки. А на сьогодні це все. Всіх обняв. Пока-пока.